Готуємо сочники. триста грамів борошна, сто сорок грамів вершкового масла або маргарину. З морозилки натираємо, занурюючи у борошно. сімдесят п'ять грамів цукру, одне яйце, дрібка солі, дві ложки сметани, одну чайну ложку гашеної соди і замішуємо тісто. Тісто в пакети в холодильник, поки готуємо начинку. триста п'ятдесят грамів кисломолочного сиру, пакетик ванільного цукру, три столові ложки цукру, дві столові ложки сметани, яєчний білок, жовток піде на змащення, одну чайну ложку крохмалю. Перебиваємо блендером до однорідності. Розкочую з тіста в ковбаску і розділяю її на десять-дванадцять частин. Розкочую до товщини п'ять міліметрів. Викладаю начинку, накриваю зверху. Все наліпила. До жовтка ложку молока і змащую зверху. В духовку сто вісімдесят градусів двадцять п'ять-тридцять хвилин. Ось і все. Сочники готові. Інгредієнти прості, проте виходить смакота, як тістечко. Деякі тоньше розкатала, але нічого, готувати швидко. Рум'яна, ароматна випічка. Підтримайте мене лайком, підписуйтесь на канал. Смачного!